Повістки поштою почнуть надсилати рекомендованим листом вже після шістнадцятого липня, заявили в Міноборони. Сьогодні дізнаємось у чоловіків, яка їхня думка стосовно цього. Чи чули ви, що шістнадцятого липня повістки будуть надсилати поштою?
Не чули.
А якщо, наприклад, вам поштою прийде повістка, які будуть ваші дії?
Будемо брати.
Ну, щодо повісток не чув, але те, що проходить е, шістдесят днів після того, як всі повинні оновити дані, так, чув.
А яка ваша думка щодо того, що вам може прийти повістка електронною поштою?
Ну, хай приходить, типу, окей.
Які будуть ваші дії, якщо таке буде?
М, Нічого, просто видалю і все.
Блін, дуже соромно, бо я свою пошту створив ще в школі, і це пошта Freak Life is Rock. Я би не хотів, щоб якісь важливі документи приходили на таку пошту.
Ну, гіпотетично можливо, але я думаю, що воно має все ж таки відповідати законодавству. І вручення повістки має бути під особистий підпис.
А якщо вам все-таки так прийде повістка, що будете робити?
Ну, я особисто дані оновив, тому, в принципі, і є офіцером запасу, тому прийде, прийде.
Ну, думаю, це нормально.
А якщо вам прийде повістка електронною поштою, що будете робити?
Чесно говоря, я не задумувався над цим питанням. Я ще це не так, скажімо так, не, не обдумував це.
Чим більше ефективних методів буде для того, щоб мобілізувати людей на допомогу Збройним силам України, тим краще. І треба дійсно вирішувати питання, бо одні воюють, а інші не дуже воюють. І це буде правильно і справедливо в першу чергу до тих, хто воює весь цей час. Я вважаю, це буде правильно. Так.
А всі будемо служити, я думаю, яка різниця? В одному чи іншому форматі повістку отримаємо, будемо служити. Тому.
Мені вже не прийде. Я військовослужбовець З С У.
Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякуємо. Бережіть себе і гарного дня вам.